Перша оперативна ескадрилья безпілотних літальних апаратів уже завтра вирушає у зону АТО. Ідея впровадити такий загін виникла минулого тижня спільно у силовиків та волонтерів, які тепер допомагають бійцям з передової геть усім від їжі і аж до найсучаснішої амуніції. Перші 8 операторів безпілотників уже готові до бою. Євгеній Агарков бачив, на що здатна перша українська безпілотна ескадрилья.
Це один з найменших прикладів того, що може продемонструвати безпілотник. Якісна картинка дає можливість оглянути територію подекуди на відстані до 10 кілометрів у режимі реального часу. Зібрати людей, які б управляли цілою ескадрилією таких апаратів, активісти запропонували міністру. Той ідею уподобав.
Беспилотные летательные аппараты очень нужны, потому что это средство разведки, целеуказания, наведения, это информация о том, где находится противник, где находятся его установки «Град».
Ось це один з перших дослідних зразків, котрий незабаром поїде в зону АТО. Забезпечувати наших бійців на сході так званими коптерами будуть саме благодійники та активісти. Коштують такі штуки недешево, собівартість від 5 тисяч доларів. Тому і збирають їх самостійно, купуючи лише деталі до них.
Время полета у него расчетное в такой конфигурации 30 минут, 30 с небольшим запасом. Соответственно, скорость полета 60 км в час крейсерская. То есть расчетный у нас вот радиус его применения до 10 километров.
Вдаль. Да. А в висоту?
Высоту до 2 километров, то есть больше, я думаю, нецелесообразно.
Ця штукенція може піднімати вагу до 2 кілограмів, тому теоретично може транспортувати невеликі передачки тим солдатам, що сидять в оточенні. У зону АТО ось такий коптер поїде вже у більш спрощеному варіанті. По-перше, з нього знімуть ось цю важку триногу та дорогу оптику. Це знизить його собівартість і, по-друге, знизить його вагу, що дозволить йому трохи довше літати. Вони могли порятувати не одне життя, кажуть бійці, що приїхали з зони АТО на навчання. Це перші 8 бійців, які будуть допомагати своїм побратимам відеокартинкою з безпілотника.
Можно посмотреть, что за тем или иным перевалом находится. Плюс можно заглянуть за стенку, уже не боец заглядывает. То есть там его могут или поджидать, или же на каком-то расстоянии.
Навчання розраховані приблизно на 40 годин. Спочатку теорія.
Объясняем, как летит этот аппарат, почему он держится в воздухе, как он маневрирует. Потом мы изучаем основы Видеосъемки, то есть наблюдение. Обучаем основам топографии для того, чтобы можно было сопоставить информацию, которую вы видите с высоты, сопоставить с картой.
На практичних заняттях спершу дають політати на простих пристроях, дешевших, також навчають основ електроніки, щоб боєць міг самостійно полагодити такий пристрій, продемонструвати ефективність цієї ескадрилі та, можливо, врятувати чиїсь життя ці хлопці зможуть вже завтра. Євгенія Гарков, Богдан Стрілець, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.